На мові наші дня печать, вона, як сяє серед ночі, її не можна забувати. Вона душі твоєї очі, єднає з піснею в гаю, вона з життям тебе любовно, коли ж забудеш рідну мову, загубиш душу ти свою. Чи з труда дороги слова не ті вкладеш в уста, немов піджак з плеча чужого, для тебе мова буде та. Немов чужого саду віти тієї мови пишний цвіт, не зможеш нею ти творити, знання засвоювати як слід. Нічним зів'янеш синогубцем, на мові наші дня печать національним самогубцем. Невже ти, брате, хочеш встать? Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі і світи Шевченка, мову і Франкову, невже під ноги кинеш ти, невже забудеш слово мати, ту, що дала тобі життя, і підеш, наче тінь крилата, блукати в тьмі без вороття, у небуття підеш в нікуди, сліпим. До сонячних висот. Невже народ мій мову губить? Не вірю я. Це не народ. Окремі люди, їм не знатися й ливих творчості висот. І хай людей таких багато, але нас більше ми народ. Я вірю в тебе, моя мати, мій Бог що дивиться з висот в народів інших старцювати, по вік не буде, мій народ. Ні, наша мова не загине, її не знищать сили злі. Ти власним світом, Україно, сіяти будеш на землі.